Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі палмер лайф. За останніх, напевно, місяць чи два. Коротше, останнім часом люди багато написали мені коментарів: Андрій, що з тобою, як робота, дай відповідь, що там на рахунок роботи у свого боса, у свого поляка, чи повернувся ти на будівництво і так далі. Коротше, дуже популярний коментар. Хочу записати таке відео-відповідь на рахунок роботи. І на своєму прикладі, прикладі розповім, як звільняють в Канаді. Отже, для тих, хто, можливо, відео це бачив вперше і не знайомий <clears throat> з моєю історією в Канаді, то трішки розповім, як було спочатку. Знайшов класну роботу, маленька фірма, і мені подобалось, все добре працював. Одного дня я носив дуже-дуже важкі такі підставки для парасолей в, в ресторан, вони називаються Umbrella Base. І, скоріш за все, коли я підняв десь там сорокакілограмову парасолю і ніс її по сходах вверх, я пошкодив собі ногу. Пізніше розкажу, що і як вияснилось, бо довго я цього не знав. Далі пошкодив ногу, позвонив до боса, були свята, Canada Day. Не міг ніяк з босом своїм зв'язатися, бо він був у відпустці. І через три дні ми з ним поспілкувались. Я побачив, що з ногою на наступний день не все добре. Пішов на швидку допомогу, бо в Walk-in Clinic мені не вдалося потрапити. І зробив рентген коліна. З коліном все було добре, кістки не були пошкоджені. Це тільки те, що може е- показати рентген сам. Далі мене лікар направив до сімейного лікаря. Отже, позвонив босу, розповів ситуацію, що так і так, пошкодив на роботі, коли носив ногу. Хочу якийсь вихідний, лікарняний і так далі, бо, бо болить нога, не можу працювати, не можу нормально ходити. Він говорить, а в мене такої ситуації ще не було, я не знаю, що тобі порадити. Я кажу, я можу позвонити там в WorkSafe B C, розповісти їм цю ситуацію, можливо, вони за лікарняний мені зможуть щось допомогти чи підказати. Він сказав, я не знаю, дзвони, не впевнений, чи вони тобі допоможуть, але можеш дзвонити, я тобі цього не забороняю. Я позвонив в WorkSafe B C, розповів все, як виглядало. І е, вони мені сказали, що е, ми будемо зв'язуватись з твоїм босом, ми, е, ще нам детально треба, щоб ти поділився цією інформацією з іншим інспектором. І ми заведемо справу по твому, по твоєму випадку на роботі і так далі. Коротше, це все зробили. Я вийшов на лікарняний, мені WorkSafe B C заплатило за Два тижні цього лікарняного, і лікар сказав, ти можеш повертатись на роботу, але піднімати важкі більше двадцяти паундів, тобто більше десяти кілограмів, вагу ти не можеш піднімати. Також не треба працювати на драбині і на колінах, тобто робити якусь таку на роботі, на будівництві легшу роботу. Я сказав окей, дав цей документ босу. Бос мені знайшов на тиждень ще роботу, щось там постригти, там десь поприбирати, або постригти траву, кущі і так далі. Коротше, тиждень я мав роботу, і бос сказав: Андрій, все, вибачай, роботи для тебе більше легшої нема, повертайся далі на лікарняний. Повернувся я знов на лікарняний, позвонив в WorkSafe B C, сказав їм так і так, така ситуація. Але бос сказав, в мене, я знаю про такі проблеми з коліном, це все не так швидко, тому шукай собі якусь легшу роботу і так далі. Далі, далі з роботою в тебе буде все складно. Він мені так сказав, попередив мене. Я пішов знов на лікарняний, побув ще тиждень на лікарняному, повертаюся знов на роботу, бо вже коліно ніби легше. Бос каже: Андрій, е- мені потрібні працівники, які можуть працювати довго, цілий день, піднімати важкі предмети. На даний момент в мене з роботою проблеми з такою легшою. Я кажу, ну я вже можу і можу виконувати важчу. Він каже, ні-ні-ні, дружок, в тебе є документ від лікаря, що ти три місяці не можеш піднімати вагу. Тому я ризикувати так не буду. Вибачай, роботи для тебе нема. І як? Офіційно він не міг сказати WorkSafe B C, що для нього роботи немає, тому що це офіційно, бо він офіційно не має права вигнати. А мені два або три рази, до речі, говорив, щоб я шукав собі роботу, роботи не буде, буде з роботою важко. Я собі думав, ну, бос в мене крутий, він роботу якусь все рівно знайде. До речі, до речі, дивіться, покажу вам, як прикольно виглядає каналізація, намальована, намальована така рибка лосось. Це означає, що ця стічна вода десь попадає в якісь струмки, в цих струмках мігрує з океану лосось в гірські річки, тому бажано не засмічувати, або навіть забороняється засмічувати взагалі каналізацію і викидати туди будь-яке сміття. Ось дивіться, мій скутер ось такий. Зараз я працюю на доставці, чекаю замовлення. Купив новий скутер, кому цікаво, зроблю на нього огляд. Фірма Piaggio, італійська. Класний скутер, мені здається. Надіюсь, буде служити. Ось так. Зараз дивіться, яке небо у Ванкувері. Все затягнуте димом через пожежі в Канаді. Ось так, друзі, навіть майже сонця не видно.
Тому, друзі, бос мене так попередив. І що, коли WorkBC, WorkSafe B C відправив мене на роботу, а бос попереджав, що роботи для мене не буде, бо йому не потрібно бавитись там з працівниками, колінко, там йдуть на лікарняне. Він мені <laughs> говорив давно, що для роботодавця, для бізнесу класно, коли працівники не задають залишніх запитань, просто голову опустили, дзьобка, і працюють. Чим побільше годин, тим краще. І так далі. Коротше. Е- Він е- офіційно мене не міг звільнити, але сказав: Андрій, це буде таке, розумієш, вже не, не то, не то, що я розраховував. Я хотів, щоб ти в мене був майстром, коліно заживає взагалі, я знаю, довго. Тому шукай собі помаленьку роботу. Коротше, так натякав, натякав. А потім в один день, коли мені потрібно було справді, ну, як вийти на роботу в понеділок, він в понеділок знайшов для мене роботу, а в вівторок я дзвоню, куди можна вийти, і вже бос не бере трубку. На другий день в мене була реабілітація, тобто я не міг піти на роботу, бо реабілітація була на одинадцяту годину. На третій день реабілітація знов в іншого лікаря. На четвертий день хочу вже вийти знов на роботу. Бос знов не бере трубку, через день зізвонюється зі мною і каже: ой, щось ми так не можемо зізвонитися, віддавай мені інструменти і так далі. Коротше, по факту він просто не хотів більше продовжувати співпрацю, бо йому не потрібні працівники, в яких там щось десь щось болить, які повідомляють в якісь служби, що їх щось болить. Це йому, напевно, класно, коли просто людина працює двадцять чотири на сім, тихенько собі мовчить, навіть якщо щось болить, вийшла на роботу і нікому навіть нічого про це не розповідає. Я не знаю, як так сталося, чи він образився, що я повідомив туди в WorkSafe B C чи що. Я його попередив, я сказав, що мене болить коліно, що мені робити. Він мені нічого конкретного не порадив, да, сказав, дзвони. Но неважливо, в будь-якому випадку, щоб ви собі розуміли, своєму босу я бажаю тільки всього найкращого, класних працівників. Це добрий дядько, який мені допоміг, дав мені класну роботу, дав мені можливість навчитись щось робити на будівництві, за що йому спасибі, давав якусь свою підтримку, коли мені була потрібна, наприклад, під час переїзду давав свій автомобіль, що немаловажно і не кожен бос це може зробити. Тому я в будь-якому випадку йому за це вдячний, розійшовся з ним по-хорошому, віддав інструменти. І взагалі звільнити по закону він мене не міг, бо працівник, який знаходиться на лікарняному, а раніше працював на його фірмі, має якийсь захист соціальний. Але е, Це тільки так на паперах. Якщо в людей з відносинами щось так не зовсім окей, то робота вже, атмосфера на роботі зіпсована. Він один день виходив на зв'язок, другий день не виходив, говорив постійно, що не буде роботи. І я розумію, що працювати на фірмі, де тебе вже не хочуть бачити, не дуже взагалі так морально приємно. Краще працювати на доставці і ні від кого не залежати, і просто скільки хочеш, стільки працюєш, ніж ходити на роботу, де тебе там не сильно чекають. Тому прийняв таке рішення не бавитись з босом, не псувати йому нерви, спокійно піти з роботи. Він мені в цьому, він для цього зробив все, щоб я пішов сам. Не думав я, що так буде, але взагалі ні про що не жалкую. Попрацював на сайдингу, попрацював. Сайдинг мені подобається, треба думати мозгами на цій роботі. І це класна, не, можна сказати, монотонна робота. В боса на роботі мені найбільше зі всіх цих ремонтних робіт подобалось шпаклювати. Я зрозумів, що мені ця справа більш-менш цікава, в мене виходило гарно за такий короткий період часу. І взагалі тільки йому вдячний, що він мені дав таку роботу. На даний момент працюю на доставці, відправляю свої резюме, спілкуюся з людьми на рахунок іншої роботи. Поки що з роботою все складно, але, щоб ви собі знали, отак можуть звільнити в Канаді. Коли офіційно це не робиться, але відношення з роботодавцем зіпсоване і далі з того хорошого навряд чи щось вийде. Не знаю, не думаю, що це тільки в Канаді, це, напевно, будь-де, особливо на невеликих фірмах. Коли в тебе дуже-дуже великий контакт з роботодавцем, це приблизно виглядає ось так. Ось така, друзі, в мене історія. А з коліном недавно що зробив УЗІ. Мені інший лікар е- змінив клініку з реабілітацією, бо одна була в Сюрі, їхати було двадцять плюс кілометрів, а знайшов в Бьорнабі ближче клініку, яка десять кілометрів від мене знаходиться. Лікар мені зробив УЗІ і побачив, що в мене надірвана е, зв'язка, яка з'єднує колінну чашечку з нижньої цієї частини ноги. І заживати вона буде довго, шість-дев'ять місяців. Я роблю спеціальні вправи для цього. Надіюсь, це заживання, загоєння буде швидшим, але на даний момент маємо те, що маємо. Прийшло замовлення. Поки вам розповідав, не вспів його підтвердити, тому треба бути дуже уважним. Ось таке, друзі, вийшло відео, ось така в мене історія. Якщо є якісь в когось контакти або комусь потрібно на роботу людину, буду дуже вдячний за якусь підказку.
Одним важливим нюансом для мене є, щоб робота була така, де не потрібно було піднімати якусь велику вагу, щоб не пошкодити собі коліно далі. А в загальному то готові піти на, в принципі, будь-яку роботу. Ось так, друзі. Дякую, що подивились це відео. До зустрічі у наступних.